Прекрасні скорпіони! Вітаю вас з найпрекраснішими моментами в вашому житті, які будуть розкриватися і в новому 2026 році, і до нового 2026 року. Всього самого прекрасного і розпрекрасного уже сразу сходу, <laughs> обалденного наступаючого нового року і з усіма святами, які тільки будуть в грудні. І давайте подивимось сьогодні таропрогноз на грудень 2025 рік для прекрасних скорпіонів. Ви зараз можете задати якесь своє питання, можливо, вас щось мучає, можливо, якісь сумніви, можливо, просто хочете щось знати, пожалуйста. Вопрос в студію. Перша карта Таро Світлого Провидця. І зараз ми все розкажемо і покажемо вам. Що скаже перша карта? Вау! Якщо ви вспіли загадати бажання, а я надіюсь, ви вспіли його загадати, то ця карта говорить так, тому що Пентакліва десятка, вона говорить про все найкраще, про фінанси, про взлети, про великі якісь виграші, про покупка будинку, про покупка яхти, покупка машини, якісь путешествия, якийсь сімейний бізнес. І сімейний бізнес, який буде процвітати, він як буде давати свої плоди, і дуже багато плодів, класних плодів, які називаються деньги, деньги. І, в принципі, десятка пентаклів, вона показує, що грудень у вас буде дуже стабільний, дуже фінансовий, дуже класний, дуже теплий, дуже продуктивний, якщо це робота. Це дуже продуктивно, дуже класно. Кінець року 25-го, да, ваш грудень, він буде продуктивний, робочий і очень-очень кешовий. <laughs> Що скаже друга карта? Боже, скорпіони, сонце, щастя, удача, радість, взлёт, іскра, буря, момент, там, не знаю, нової роботи, нового бізнесу, нового вдохновення, нового хобі, якась ставка, яка зіграє, да? І ця ставка може бути на вас, може бути на вашу роботу, може бути на якийсь ваш бізнес, на якусь вашу другу людину, знайому, незнайому, там, хлопця або ще щось. Якщо ви дуже хотіли дітей, то саме в грудні, можливо, буде цей прекрасний момент, коли можна вже починати її робити. <laughs> Тому що сонце – це про все саме найкраще. І якщо вам хтось там щось говорить, що у вас не вийде, бо в грудні там тяжелий місяць, кінець року, туди-сюди, там подумай про то, про сьо, про ще там щось, у вас все вийде, у вас все буде класно, у вас все вийде, тому що ваше сонце вам світить завжди. І ваш світ, от этот внутрішній, він горить завжди, навіть тоді, коли нема світа по 8 часов в Україні. Ну, на день хоча б. <laughs> Що скаже третя карта? Уф! Уф! Скорпіони. Ну, п'ятерка жезлів може говорити про досягнення, до яких ви хочете дійти, хочете доказати, і докажете, і дойдете, повірте. І, в принципі, жезли – це соціум, це спілкування, це як мінімум люди, як мінімум ваші якісь моменти і так далі. Як мінімум якесь, може, навчання, в кого навчання, вебінари або ще щось, але тут соревнованські такі моменти. Тобто, або, можливо, ви спортсменка, почему бы и нет, вам треба бігти там марафон, там тягати, що ви там тягаєте, канати, там машини, ну, коротше. І от в спорті треба доказати, що ти главний, що ти лідер і так далі. То це ви і будете доказувати. Але ця карта ще говорить про те, що да, колективними усилиями ви прийдете швидше до того, чого ви хочете. Підколодна карта, ой, дуже крута карта, підколодна семірка жезлів, вона показує, що зловіть оцей вайб, оце миротворення, да, вот эту вот гармонію, вот это вот все такое Спокійне, да, такий дзен свой, і все у вас буде прекрасно. Так, дивимося, що скаже друга колода. Арканум для прекрасних скорпіонів. Для прекрасних скорпіонів на грудень 2025 рік. В цій колоді ви теж можете задати питання, так що якщо вас щось цікавить, ви можете зараз щось задати, зараз карти скажуть да-да, нет-нет, подивимося, побачимо і так далі. <laughs> Дивимося. Перша карта. <gasps> Боже! Это ж прекрасно. Это, ну, якщо ви вспіли задати питання, то ця карта каже, конечно, да, естественно, по-другому и быть не может. У вас вийде, не знаю, построить бізнес, построить дом, посадить дерево, купить машину, знайти кохання, познайомитися з партнером, там, забеременеть, родити дитину і так далі. У вас вийде багато чого, бо ви йдете за покликом своєї душі, свого серця і, в принципі, якихось своїх моментів. Ще ця карта може говорити, що більш розуміючими треба бути до себе, розуміти свої емоції, чому вони такі, да, чому ви плачете, або чому ви смієтеся, або чого вас щось роздражає, або чого ви, не знаю, комусь там завідуєте, або чого у вас там якась злість і так далі. Всі ці емоції, вони вам не для того, щоб ви думали, блядь, уб'ю всіх, всіх до кінця года, бо всі вже тут сидять. А для того, щоб ви зрозуміли щось, да, кожна емоція, вона прокладає шлях до чогось нового, цікавого і для вас, ну, грандіозного, як мінімум. Да? Тому тут треба трошечки понять, принять, да, полюбити <laughs> свої емоції і так далі. І зрозуміти там, чому вони такі або не такі, як вам подобається в той чи інший момент. І якщо ви задали питання, відповідь, конечно. Вперед із піснею. Що скаже друга карта для прекрасних скорпіонів? На грудень 2025 рік не встигаю добалакати. Господи, як прекрасно. Четверка жезлів, праздник, свято, в когось весілля, в когось день народження, десь ви будете устраивати сабантуй, десь у вас будуть корпоративи, це ж все-таки скоро Новий рік, по-любому десь будуть корпоративи, або на роботі, або там в сім'ї, не один праздник, да, як мінімум. Або, можливо, ви ходите там на спорт, на танці, ще десь, і там везде будуть корпоративи свої там легкі такі, да? А ви, вас обов'язково, ну, ви підете точно на корпоратив. Там, де веселье, там, де люди, там, де спілкування, там, де красивий круг женщин, мужчин, общение, интересный круг для общения, для знакомства, ви будете там по-любому, ви вже можете собраться. Можете куплять обалденне красне плаття, да, год красного коня у нас. Не, вогняного коня, год, не красного, вогняного. <laughs> Но красный подойдет. Вдеваем все самые красивые красные трусы, носки, чулки, платье и идем красиво покорять этот мир и эту жизнь. Що скаже друга карта? Що скаже третя карта для прекрасних скорпіонів на грудень 2025 рік? Мужчина. Подождите. Паж кубків може говорити не про мужчину, а про якусь новину від чоловіка, від партнера, від вашого сина, брата і так далі. Да? Тобто, смотря хто у вас є. В принципі, це новость класна, яку ви ждали, яку ви хочете. До сих пор хочете. І це, ну, якась романтика, якийсь подарунок, можливо, це якийсь маленький там букетик, книжка, шоколадка, я не знаю, що там ще, карта Таро, якщо вам треба, пожалуйста. <laughs> Все для вас, все для вас. І ця карта, вона кубкова, да, вона, ну, кубки – це вода, вода – це емоції, енергія. Опять же, уклон іде на те, щоб ви довіряли своїй енергії, прислухались до своїх емоцій. І якщо ви зараз, на даному етапі, грудень, це кінець року, дійсно, він іноді буває дуже жорстким, але для вас він буде саме обалденним. І якщо ви думаєте, що ви зараз на роздоріжжі або Або ви думаєте, що ви не знаєте, куди ви рухаєтесь, або ви не знаєте, чого ви хочете. Ви знаєте, чого ви хочете. Ви просто ще не почули своє нутро. Прислухайтесь, і все буде чики-піки бамбоні. Ви поняли. Що скаже третя карта? Да, <laughs> що скаже третя колода? Заключна для прекрасних скорпіонів на грудень 2025 рік. Тоже можете задати питання, і карта відповість, ну, приблизно направить, можливо, да? Якісь нюанси. Покаже, розкаже, підсвіте. Давайте для скорпіонів на грудень 2025 рік. Третя колода, перша карта. Карта каже, да, вам зелений світ. В грудні для вас зелений світ скрізь. Хочете, ідіть, хочете, робіть, хочете, путешествуйте, хочете, творіть, пишіть, витворяйте, танцюйте, шийте, готовте. Що ви тільки самовиражайтесь, як хочете. Всі карти, три колоди на кожні ваші запитання казали, що вперед з пісней. Єдине, що ця карта може говорити для... Ця карта, вона на початок якихось крутих моментів. Збірка чогось, початок чогось, початок книги, початок нових стосунків, початок нового року, <laughs> ну, як мінімум, да? Початок чогось у вашому житті, або взгляд інший на своє життя з іншої сторони. І, в принципі, дурень, глупець, да, в моїй колоді, це початок чогось, нових звершень, нового якогось моменту. Або границя, да, у нас мальчик чи дівчинка, як хочете. Ну, я бачу чоловіка, звісно, але багато хто бачить тут не тільки чоловіка. <laughs> Це він стоїть на грані, да, тобто, можливо, це границі в вашій голові, вашого мировоззрения, ваших там понятій і так далі будуть змінюватися. Можливо, це ви будете переїжджати за грані свого города, своєї країни і так далі. Тобто тут у вас путь, пожалуйста, вибирайте, що хотите, тільки вибирайте, тільки делайте. <laughs> Що скаже друга карта для прекрасних скорпіонів? Я бачу, емоції у нас будуть через край в грудні місяці. Друга колода, да, вже, ну, третя колода по счету, але друга колода, яка показує теж паж кубків. Опять же, це емоції. Опять же, отак, це дитяче питання. Можливо, ви завагітнієте, можливо, ви будете розмовляти про вагітність, можливо, це ви дізнаєтесь про свою довгождану вагітність. Підколодну карту показати? Показати! Вам це, може, нічого не сказало, але мені сказало. Це, по-перше, отак, це, звісно, беременность, да. А отак це ви такий куш зловите, що ви будете до кінця жизни просто, ну, от, дальше можете просто ніде не работать, потому що этот куш вам очень сильно поможет. І, в принципі, туз пентаклів — це дійсно фінанси, це дійсно ріст, це дійсно шалені можливості, фінанси, знайомства, люди, компанії, і там ваша енергія, енергетика і так далі. І якщо у вас було питання, звісно, да, вперед із піснею, повірте, як сказати, всесвіт, да, вона на вашій стороні, і вона завжди з вами, і вона вам завжди в допомогу. Ну, а оці карти, звісно, говорять про емоційність таку дебелу, тобто, а які це будуть емоції, да, це вже від вас залежить. Якщо ви, ну, хочете плакати, пожалуйста. Якщо ви хочете сміятися, пожалуйста. Якщо ви хочете битися башкою об стінку, робіть, що хочете. Ну, тобто тут емоції у вас будуть зашкалювати, тільки ваше діло, як ви їх будете використовувати для чогось, не знаю, веселого чи для чогось сумного, да. Отак, що скаже прекрасна заключна третя колода для прекрасних... Що скаже заключна карта для прекрасних скорпіонів на грудень 2025 рік?
Це сонце. Це те, що сказала, це те, з чого почалася перша колода, да? Це сонце. Сонце — це удача, успіх, все саме найкраще і прекрасне. Все, що ви хотіли б в своєму місяці грудні або в новому році, все буде класно, все збудеться, все буде обалденно і прекрасно. Ця карта говорить про натхнення, про багато можливостей, про варіації событий настільки цікавих, класних, творчих і неймовірних, що вам, ну, захочеться цей грудень 2025 року прожити ще раз і не один раз. Чого вам і бажаю, всього самого прекрасного і розпрекрасного. В старому році залишайте всі свої невзгоди, а в новий рік беріть тільки саме все найкраще. Якщо у вас є запитання конкретно з якоїсь ситуації в вашому житті, робота, фінанси, стосунки, все, що вам хочеться дізнатися, ви завжди можете написати мені в Інстаграм. І, конечно, ответ придет незамедлительно. Бережіть себе, я люблю вас.